Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямі А Б, С Д і К Л перетинаються в точці О. Причому А Б перпендикулярно С Д, це малюнок у нас тридцять, десять крапка тридцять сім, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайти, знайдіть градусну міру кута А О К, якщо градусна міра кута Д О Л тридцять вісім градусів. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок та записала коротку умову задачі. У нас А Б перпендикулярно С Д і кут Д О Л у нас тридцять вісім градусів. Потрібно знайти градусну міру кута А О К. А О К. Кути К О С і Д О К вертикальні. За властивістю вертикальних кутів вони рівні. І тепер із основної властивості вимірювання кутів знайдемо градусну міру кута А О К. По нашій прямі перпендикулярні, отже, вони перетинаються під прямим кутом. Запишемо кут К О С і кут Д О Л вертикальні за властивістю вертикальних кутів кут К О С дорівнює куту Д О Л і дорівнює тридцять вісім градусів. Із основної властивості вимірювання кутів градусна міра кута А О К дорівнює різниці градусної міри кута А О С і К О С. дев'яносто віднімемо тридцять вісім, отримаємо п'ятдесят два градуси. І записуємо відповідь.
п'ятдесят два градуси. Номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.